На Львівщині жила та творила визначна мисткиня, яка залишила слід у світовій історії, художниця-графік, ілюстраторка Софія Караффа-Корбут, «Мавка, що тягнулася до сонця». Цікава історія родоводу Софії Петрівни. Її батько, білорус Петро Караффа Корбут, належав до давнього аристократичного роду. Відомий князь з Венеції Павло Караффа у XIV столітті перейшов до Польщі на службу до короля Владислава Ягайла. Граф Петро Караффа Корбут, батько Софії, народився у Білорусі 1887 року. Мама Софії Караффи Корбут, Марія Береза, походила з мальовничого села Куткір на Львівщині, працювала вчителькою. Вона мала би народитися в Парижі, пише про художницю Оксана Думанська у своїй книзі «Графиня з Куткора». Йдеться про те, що батьки Софії вінчалися та проживали якийсь час у столиці Франції. Нема точних відомостей про те, чому Марія Караффа Корбут повернулася в Україну без чоловіка, а той емігрував в Америку. Софія Роксоляна Романа, так назвали дівчинку, народилася 23 серпня 1924 року у Львові. Хрещеними батьками стали власник концерну «Українська преса», книговидавець Іван Тиктор і Стефанія Мазур, соратниця Івана Франка та мати Кирила Мазура, відомого у Франції художника. Дитинство Софії пройшло у селі Куткір. Виховували її дві вчительки, дві мами. Її мати Марія з рідною сестрою Євгенією. Початкову школу Софія закінчила у селі Куткорі. Потім навчалася у Львові у гімназії сестер Василіянок. Тут вона бере уроки професійного малювання у художниці графіка Стефанії Гебус. Засновником гімназії був митрополит Андрій Шептицький.
Владика сам приймав випускні іспити у гімназисток, а найбільш успішні з них мали змогу проводити з главою церкви літні локації. Митрополит запрошував на канікули здібних гімназистів до своєї резиденції, карпатського урочища Підлюти на відпочинок, серед яких завжди була Софія Караффа-Корбут. У маєтку він показував гімназистці домашню колекцію живопису. Завершити гімназію не пощастило. У 1939 році більшовики закрили ідеологічно ворожі заклади. Софія виїхала у Стрий, закінчила там 9 клас і почалася війна. Вона повернулася до Львова, де успішно склала іспити на відділ малярства у новостворену Державну мистецьку промислову школу Михайла Осінчука. Бодай рік могла навчатися у Вітольда Монастирського та Омеляна Ліщинського. Німецька влада закрила школу, а учнів зарахувала до Державної технічної фахової школи для будівництва. Софія упродовж 42-43 років навчалася на відділі малярства. У вересні 44-го року Караффу Корбут зарахували на третій курс Львівського державного художнього промислового училища, тепер коледж імені Івана Труша. 1946 року закінчила училище. Дипломна робота «Вітраж. Старий вівчар» справила сильне враження на викладачів. Софія Караффа-Корбут вступила до Львівського інституту прикладного мистецтва на відділення живопису. Коли це відділення закрили, її перевели на п'ятий курс Київського художнього інституту. Однак до столиці вона не поїхала, перейшла на відділ художньої кераміки. Її дипломною роботою була таріль «Богдан Хмельницький», що зберігається в музеї Львівської академії мистецтв. Розпочала свою працю Софія Караффа-Корбут на Львівській скульптурно-керамічній фабриці, але залишила її через погані умови. Працювала художниця вдома, у Львові. Також пробувала техніку гуаші, ілюструючи переважно дитячі книжечки. Створила 12 малюнків про неслухняну дівчинку Марічку і попросила поета Миколу Петренка написати вірші. Так з'явилась книжечка про Марічку Невеличку. Зверталась до історичної тематики.
Художниця співпрацювала з видавництвом «Веселка», часто приїздила до Києва, була знайома з дисидентами, вони звали її графиня, читала і поширювала самвидави. Київська подруга Карафи Корбут, художниця Лариса Іванова, розповідала: вона подобалася чоловікам, я сама бачила, як до неї усміхався Іван Світличний, як милувався її обличчям Віктор Зарецький, як радів зустрічам з нею Микола Стороженко. Не можна сказати, що Софія не закохувалася, але, очевидно, її серце по-справжньому було віддане лише мистецтву. З роботою в галузі кераміки невдовзі було покінчено. Прощання з керамікою вона зафіксувала у гравюрі «Трагедія перед виставкою», зобразивши розгубленість і переляк художниці та її помічника-майстра біля розбитої керамічної роботи, що було призначено на виставку. Відтоді Софія Караффа Корбут працює над станковою та книжковою графікою. У 1960-х роках вона розпочинає працю над новітньою Шевченкіаною. Майже десятиліття творить самостійні станкові гравюри за мотивами творів Тараса Шевченка. У 1967 році у Львові виходить друком новий «Кобзар», в якому вміщено понад 30 копій її гравюр. Вже через рік цей «Кобзар» отримав гран-прі на всесвітній виставці у Канаді. Тут сталася ще одна важлива подія. Петро Караффа Корбут, батько художниці, на виставці в Торонто побачив Кобзар і впізнав рідне прізвище. Він відшукав дочку через Червоний Хрест і листувався з нею впродовж 2 років, але зустрітися так і не судилося. Після Шевченкіани Караффа Корбут береться за ілюстрації до поеми Івана Франка «Іван Вишенський». Графічна інтерпретація поеми, над якою працювала 13 років, це протест проти втечі духовних провідників від реалій і запитів життя, філософські роздуми про людину, її покликання, обов'язки перед рідним народом. Цілісне оформлення цього твору з усіма компонентами, ілюстраціями, віньєтками, заставками, кінцівками – це високий здобуток мистецтва книги в Україні.
Свого часу Софія Караффа-Корбут стала членом спілки художників. Але стосунки графині з колегами зі спілки були надто складними, через що планована персональна виставка до її 60-ліття не відбулася. Лише через 2 роки відвідувачі вперше побачили Івана Вишенського в Музеї українського мистецтва таким, яким бачила його Софія Петрівна. Її лебединою піснею стали ілюстрації до драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Працювала над ними в останні роки життя. Працюючи над твором, Софія Караффа-Корбут у кожну ілюстрацію, а їх 36, вклала не тільки копітку працю, а й серце і душу. З великою любов'ю, теплом і терпінням промальована кожна деталь. Безліч дрібних деталей, які органічно поєднані між собою, перегукуються, переплітаються, складаючи стилістично цілісну композицію. Дерева і квіти, риби і звірі, людські і міфологічні постаті – все пов'язане і створює одну жанрову сцену з реалістичним зображенням пейзажів і портретів. Кожен її персонаж оригінальний, має свій характер, який передається через виразність очей, рук, пластику рухів. Багата палітра відтінків вражає і зачаровує. Ніжний охристо-рожево-зелений колорит ілюстрацій до перших дій плавно переходить у темні насичені кольори. Густий штрих на деяких ілюстраціях ніби сірою павутинкою вкриває весь малюнок, цим підкреслюється трагізм розвитку подій. Заключні ілюстрації передані світлими прозорими фарбами, символізуючи дві чисті закохані душі Лукаша і Мавки, що об'єдналися в ясну місячну весняну ніч. Ці роботи спонукали кількох шанувальників творчості Караффи Корбут висунути її на здобуття Шевченківської премії. Але за першим разом її ім'я навіть не внесли в список кандидатів, а наступного року нагорода дісталась комусь іншому. Унікальні гравюри до обох поем так і не були надруковані за життя мисткині. Загалом вона проілюструвала близько 60 книг української та світової літератури. Пробувала свої сили у вітражі та мозаїчних панно, бралася за різець.
Після смерті художниці 29 листопада 1996 року її скромне помешкання довелося продати, щоби встановити пам'ятник на могилі в рідному Куткорі. На чорному мармурі скульптор Іван Микитюк зобразив мавку, що тягне руки до неба. Із протилежної сторони вкарбовано слова художниці: «Я цінності ті марні давно переценіла і знаю, головне в житті є тільки віра, праця, честь та добра пам'ять по тобі, що теж живе недовго». Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.